Коли Ісуса били і виривали батогом шматки Його тіла, Він не міг проклинати. Коли над ним знущалися ні за що, Він не міг відповісти. Коли його розіп'яли, Він міг тільки просити у Отця: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Але я людина, я так не можу. Я можу тільки вірити і сподіватися і благати Його про те, щоби Він зробив мене подібним до себе. І тоді я зможу проходити через біль, морок, жах, тортури так, як Він. Я вірю і сподіваюся, що коли біль трошки вщухне, і я, упокорений Святим Духом, погоджуся з тихим закликом: «Любіть ворогів ваших». Але зараз так мало здатний любити, можу лише одне – не проклинати.